Всім привіт! Сьогодні я прийшла замінювати своє водійське посвідчення в Motor Registration Center в Mount Pearl. Ось так він виглядає на фоні заднього входу. Тут ви можете замінити просто своє українське водійське посвідчення на канадійське. Е, є система запису онлайн, а є система walk-in, що значить, що ви просто прийдете сюди, у цей центр, і візьмете квиточок і будете чекати в живій черзі. Можете прочекати один, одну годину, можете прочекати дві. Перед тим, як сюди їхати, ви маєте забрати з собою паспорт, ваш work permit, ваш S I N number і ваше підтвердження адреси. Це можна забрати у кейс-менеджера. Вона вам видасть печатний файл з тим, що ви проживаєте по такому адресу, і потім, коли ви Потім, коли ви заплатили вже гроші, вам видають папір, що через сім днів прийде карточка на цю адресу. Важливий момент те, що якщо ви не хочете або не маєте свого фізичного водійського посвідчення, картки, то ви можете з Дії роздрукувати а, своє електронне посвідчення, а, та сторінка, де у вас інформація англійською, а, котра дає все, де видано, скільки, чого, яка категорія, плюс сторінку, де є ваша фотографія. І ви це друкуєте і з цим приходите сюди. Якщо у вас немає друку, вас попросять тут надіслати на емейл. Я додам в описі, який емейл, також адресу цього центру додам. І єдиний момент, що тут немає Wi-Fi, тут немає інтернету. Тому якщо ви не маєте інтернету на своїй сім-картці, ви не зможете відправити.
І м, як вийшло зі мною, я просто е, відстояла годину, витратила свій час, підходжу до віконечка, мені кажуть, треба надіслати цей е, скан е, документ електронний на адресу, а я не можу цього зробити, бо в мене немає інтернету. І поки я у людей випрохала інтернет, відправила, мені сказали знову брати квиток, і знову я годину чекала. Потім ще який момент з тим, якщо у вас немає фізичного посвідчення, вони його будуть перевіряти на місці, це може зайняти десь п'ятнадцять а, хвилин на те, щоб перевірити. Потім, коли ви отримали всі папери, ви просто йдете в віконечко, вас там одразу фотографують.
Yeah, yeah, that's good. That's good. That's good.
Ви платите, е, в мене вийшло майже десять років стажу, е, то я заплатила сто сорок один долар сорок одну копійку. У вас може бути це, е, у вас може бути інша якась ціна, в залежності від того, е, скільки ви вже проїздили, скільки років ви маєте посвідчення. Тож будьте уважні, зважайте на це і хай вам щастить. Бувайте!